Ось ось, ось лежав він у мусорнику, ось, отут.
Жителі села Ясна Поляна на Запоріжжі і досі не можуть оговтатись від того, що сталося. Днями тут поховали 48-річного чоловіка. Кажуть, він помер після того, як його побив роботодавець.
І всі вважають, що він помер не своєю смертю, що йому допомогли. Допомогли, ну, по словам, і після того, як побив його Колінко Володимир Станіславович.
Олександр Шутий працював на місцевого фермера трактористом. Мати каже, син пішов за зарплатою, а повернувся лише за кілька днів, сильно побитий.
Він аж на другий день явився додому. Босий без нічого, десь черевики загубив. Страшна така морда була побита, р- розбита чисто. А тоді ще й отут побите ребро чи, чи щось отут ще відбите.
Сусіди кажуть, побив Олександра ніби місцевий фермер. Скривавленого чоловіка тоді знайшли у сміттєвій ямі.
Щось тоне. Я підійшов, підняв чоловіка, він весь в крові все. Я почав піднімати, він падає обратно.
До лікарні травмованого обіцяє відвести саме той, кого й підозрюють у побитті. Та замість цього просто викидає людину помирати у поле. Про це розповідають самі свідки подій.
Кричали ж молодь, його в больницю треба, в больницю. Ну, ми так і понадіяли, що в больницю. Ну, оказується, він був у нього десь на фазенді.
До поліції також не звернулися вчасно, бо коли Олександр повернувся додому, нічого не пам'ятав, ймовірно, через травми, а згодом Сашка не стало.
Питаю у нього, Саша, откуда в тебе ці на лиці побої? Я не пам'ятаю.
Він так потихеньку, вроді синяки зійшли, а все-таки людина вмерла. Отбито було все.
На експертизу, кажуть, у селі тіло Олександра повіз сам його кривдник. За її результатами смерть жодним чином не пов'язана із побиттям. Селяни дивуються, а у поліції не заводять кримінальне провадження.
Це те, що з морга нам вчора привезли, інтоксикація правостороннього піота, піоторакс. Ну, він як возив його на скриття перший день, приїхав і сказав, що сказав, що це розпечення.
Ну, было видно, что человеку плохо. Это после вот именно э, избиения.
Та місцеві з цим категорично не згодні. У смерті звинувачують фермера. Кажуть, загиблий Олександр був не першою його жертвою. Та кожного разу господарю все сходило з рук, бо нібито все село тримав у страху.
Як п'яний, то він дуже агресивний.
І що на нього управи нема?
Нема. Бачите, що нема. Скільки вже людей побив по селі, та й ніхто всі бояться. Люди бояться за дітей своїх.
Знаходимо будинок, де мешкає фермер-агресор, та двері вже ніхто не відчиняє.
Ось у цьому будинку і мешкав чоловік, якого підозрюють у побитті Олександра. Однак зараз тут нікого. Сусіди кажуть, сьогодні вночі хазяїн терміново зібрав речі і кудись поїхав.
Люди вважають, фермер разом із родиною просто утік, коли дізнався, що справою зацікавилися журналісти. Він навіть залишив на призволяще свій бізнес, кілька десятків гусей і двох собак. Та рано чи пізно, а фермер може повернутися, і місцеві побоюються і вже готують колективне звернення до поліції. Просять в усьому розібратися і притягнути винного за смерть людини до відповідальності. У загиблого Олександра залишилося три дочки і старенька мати.